Наш ліцей – це пізнання нових образів, невгамовний галас дітей і радість зустрічі у шкільних коридорах.
Саме цей день. Цей, цей день, чуєш, саме цей день, воу. Де очі загораються, мов зорі в небі, де музика, мов вітер стрілами крізь тебе, де тисячі людей, тисячі вогнів. Сьогодні саме твій день, день, день. Вір мені, вір мені, саме так, не чекай з неба невідомий знак. Забувай старі звички, чуєш тебе звуками, цей день кличе. Варто ризикнути, щоби винирнути з свого дому, бо сьогодні твій день, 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 спробуй.
Зовні ти ніби вода, а всередині ти вітер, що вогонь підійма і дає надію жити. Так, як хочеш ти, палаючи, кохаючи, це неповторна мить. Як хочеш ти, відкритий світ, обери день, обери.
Серед тисяч людей ми шукали тебе довго, щоби розмножити цей день на сотні літ і тисячі пісень.
Гей, гей, чуєш, чуєш, воу, воу, ву.
Слава Україні!
Подарую тобі день, візьми його і збережи його. Серед тисячі пісень знайти свою.
Danke prima gut, danke prima gut, danke prima gut, Auf Wiedersehen. Danke prima gut, danke prima gut, danke prima gut, Tschüss, auf Wiedersehen.
Батьки нас хочуть бачити ось такими.
А вчителя нас мріють бачити ось такими.
Вступаючи в ряди ліцеїстів, ми урочисто обіцяємо не здригнутися під натиском форми.
Не зійти з розуму від вивчених кількості слів.
Не втопитися в потоці інформації.
Обіцяємо не жалітись, не стогнати, не пищати.
Всі свої сили віддамо на боротьбу з лінощами.
Ми хочемо вам запропонувати пам'ятку для батьків та вчителів по догляду за ліцеїстами.
Не рекомендується влаштовувати головомийку п'ятому А класу.
А чому?
Не поможе.
Використовувати ліцеїста тільки за його призначенням: годувати, поїти, вигулювати, розважати.
Обіцяємо поважати та любити всіх працівників школи, знати кожного в обличчя і пам'ятати їхнє ім'я та прізвище.